Познайомтеся з нашою надзвичайною командою юних рятувальників Баївського ліцею Боратинської сільської ради. Сміливі, відважні та відповідальні. Давид – це молодий рятувальник з великим ентузіазмом для активного способу життя. Ангеліна – це талановита юна рятувальниця, яка обожнює спорт і веде активний спосіб життя. Дмитро – справжній юний рятувальник, який завжди готовий допомогти та взяти на себе відповідальність. Михайло – це неймовірно позитивний та добрий юний рятувальник. Анна – справжня юна рятувальниця з великими амбіціями. Діяльність юних рятувальників – це цілеспрямована підготовка молодих людей до вміння надавати допомогу та реагувати на різні небезпечні ситуації. Юні рятувальники проводять регулярні тренування, які включають фізичні вправи, симуляції небезпечних ситуацій, вивчення основ першої допомоги та вправи з евакуації. Ці тренування допомагають підтримувати фізичну готовність і розвивати практичні навички, необхідні для дій в екстрених ситуаціях. Юні рятувальники також навчають інших учнів та співмешканців про основи безпеки та навички першої допомоги. Вони беруть участь у заходах з профілактики та освіти громадськості щодо небезпеки та можливих вирішень. Ця діяльність допомагає поширювати свідомість про безпеку серед інших та готувати їх до дій у випадку надзвичайних ситуацій.
Команда юних пожежників в нашому ліцеї створена для того, щоб допомагати вчителям навчати учнів первинним засобам пожежогасіння, правилах користування засобами пожежогасіння, вогнегасниками та іншими засобами, які є в наявності в пожежних частинах.
Сила у знаннях, допомога у діях.